Святий пророчий Іллє Божий, моли Бога за нас. Саме такі слова ми повинні промовляти сьогодні. Сьогодні за новим стилем звершується пам'ять святого пророка Божого Іллі. Саме ім'я і взагалі життя святого пророка Іллі в основному описано в книгах царств Старого Завіту, третя і четверта книга, також у Макавеїв і в книзі Сираха. В деякій мірі описані події, пов'язані із пророком Іллею, в Новому Завіті також під час преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Отже, Ілля – це ім'я перекладається як кріпость або могутність, або сила Божа. Народився пророк Ілля близько дев'ятсотого року до народження Господа нашого Ісуса Христа. Саме народження його також було дивне. Батькові було видіння, де старці, святі люди оповивали, тобто пеленами у вигляді вогню, і також насичували ось цю дитину, майбутнього великого пророка, свого роду як вогнем годували. Від ранньої юності пророк Ілля направлений був Духом Святим Богом у пустелю, де він готувався до майбутніх великих подій. І таким чином він в пустелі укріплявся через піст, через молитву, через пізнання і єднання з Богом у вірі. Саме цим є найвідоміший святий пророк Ілля. І в подальших подіях ми побачимо, з чим це пов'язано. Також ці події відбувались в час розділення іудеїв, в час розділення ізраїльських, ізраїльського народу, коли розділились на Ізраїльське царство, куди входило десять колін, і Іудейське царство, куди входило тільки два коліна, тобто покоління. Там десять родів в Ізраїльському царстві, в Іудейському тільки двоє, двоє із родів. І ось саме в Ізраїльському царстві, в Ізраїльське царство був направлений пророк Ілля. Для того, щоб виправити язичницьке поклоніння лжебогові Ваалові і багатьом іншим богам. В той час, той момент правив Ізраїльським царством, ізраїльськими колінами, народом злочестивий цар Ахав і не менш злочестива його дружина Єзавель. І особливо сильне в ці часи правління Ахава посилилось поклоніння саме Ваалові. В їхньому царстві була, збільшилась велика кількість жерців, які приносили жертви від імені ізраїльського народу. І, перебуваючи в пустелі, бачачи це все, Святий пророк Ілля направляється Богом для виправлення ізраїльського народу. Він приходить до царя і провіщає, що якщо народ не виправиться, то на землі настане голод. Так і відбувається. На три роки і шість місяців на землі настає, саме де перебуває ізраїльський народ, настає страшний голод. І ніщо, ніякі вмовляння зі сторони пророка не можуть переконати царя, навіть який дивиться на страшні, відповідно, біду, адже немає не те, що їсти народу ізраїльському, а навіть і випити води. В зв'язку з повною засухою, коли не падав ні дощ і навіть не сходила роса на землю. Для збереження життя пророка Господь направляє його спочатку до одного із потоків, які впадають в річку Йордан, де пророка Іллю годує ворон, щоденно приносячи хліб і м'ясо і п'ючи воду із цього потоку. Пізніше, коли цей потічок висох, Господь направляє пророка Іллю в Сарепту Сидонську до жінки-вдови, і там пророк Ілля через Бога, відповідно, здійснює чудо, коли, маючи невеличку кількість тільки для єдиного замісу хліба, олії і муку, яка потім ніколи не закінчується до закінчення посухи, пророк Ілля зберігається Богом, проживаючи в домі цієї жінки-вдови, де він воскрешає сина цієї жінки-вдови. І через ці події ми можемо бачити, людина в особі жінки-вдови віддає останнє, і Господь нагороджує цю людину. Ніколи в неї більше не закінчувався, не закінчувалась ні мука, ні олія, які потрібні для випікання і взагалі для їжі. Також по завершенню, відповідно, цих всіх подій ми бачимо, святий пророк знову звертається до царя Ахава і за повелінням Божим просить, щоб цар Ахав наказав принести в жертву, збираючи весь народ, збираються всі жерці Ваалові і споруджують два жертовника. Один для жерців Ваалових, інший для пророка Іллі. Цілий день пророки Ваалові язичницькі молилися для того, щоб їхня жертва була невидимим чином, зішестям з неба вогню. Саме така була умова, так, щоб вони доказали дійсність Ваалових богів. Цього, ми розуміємо, не відбувається, оскільки це язичницькі боги, вони не є живими.
І ось уже ввечері пророк Ілля наказує облити той жертовник, на якому була принесена його жертва, водою. І Господь зішестям з неба вогню спалює не тільки жертву, але й дрова, і навіть те саме каміння, де була покладена жертва. Проте навіть це не в повній мірі відвертає і навертає царя і його царицю Єзавель, яка все ж таки намагається вбити царя. Так весь народ побачив і навернувся в глибині в душі, і пізнав, що є єдиний істинний Господь, є єдиний Бог. Проте, переслідуваний царем і боячись страху смерті, Господь направляє пророка Іллю на гору Хорив, де ми також бачимо чудесне видіння, яке неодноразово читається в читаннях Парамій під час богослужінь, а саме дивне і страшне явлення Бога для укріплення у вірі пророка Божого Іллі. Коли Господь, укриваючи пророка Іллю на горі Хорив, з'явився не в страшному вогні, який виходив з гори, не в страшному землетрусі, а в тихому та лагідному віянні вітру. Це було пророцтво про Месію, пророцтво про прихід в цей світ Господа нашого Ісуса Христа, як смиренну Боголюдину, як смиренного Бога-чоловіка. Це те, що попереджало і вказувало, що Бог прийде зі смиренням для того, щоб повернути віддалену від Бога людську природу. Із життя святого пророка Іллі ми можемо, безумовно, всі ми розуміємо, брати найважливіше – це саме ревну і полум'яну віру, що в наш час є дуже важливою і дуже потрібною. Адже за гонінням сучасного світу, за гонитвою сучасним світом, ми не замічаємо і не бачимо втрачу, втрачення, втрату своєї віри. Тому сьогодні є дуже важливо молитись до пророка Іллі, щоб він допоміг нам не втратити ось ту полум'яну і отримати ревну віру, бути справжніми християнами не на словах, а саме в наших справах, у виявленні, у проявленні нашої з вами віри. Також ми розуміємо, так чи інакше пов'язано, вважається, що святий пророк Ілля Божий є той, через кого до Бога можна і потрібно молитись для подавання Богом доброго і пожиточного поліття, дощів, врожаю землі. Він є якраз, знову ж таки, ось тим молитвенником, яким в своєму житті Через молитву до Бога, дію Божої благодаті Господь дарував цей дощ. Так само і для нас із вами ми розуміємо, усвідомлюємо, що ж важить для нас у вирощуванні наших різноманітної поживи, над якою ми трудимось. Дія божественної природи, дія Божої благодаті і допомога зі сторони Бога по відношенню до наших з вами земних трудів, духовних та тілесних. Тому хай Господь Бог в сьогоднішній день, не тільки в сьогоднішній, але щоденно, за молитвами святого пророка Божого Іллі, укріпляє всіх нас у вірі і оберігає нас всіх від ворога видимого і невидимого. Слава Ісусу Христу! Маленьке оголошення, браті і сестри, п'ятнадцятого серпня, як і всі події, пов'язані із богослужіннями в Києві, відбудеться від нашого храму поїздка. Виїзд, як завжди, о п'ятій сорок п'ять, нагадую, п'ятнадцяте серпня, за новим стилом, Велике дванадцяте свято, Успіння Пресвятої Владичиці Богородиці і Приснодіви Марії, як і завжди, попередній запис у свічниці. п'ятнадцятого серпня о п'ятій сорок п'ять. Слава Ісусу Христу!